Вітаю вас! Адже ви дісталися до заключного двадцять першого уроку з вивчення мови програмування Java. У ході уроку ми вже нічого не будемо з вами розробляти або ж вивчати, а лише підіб'ємо підсумки вивченого, а також визначимося з тим, куди варто рухатися далі. Мова Java має гігантський спектр можливостей за рахунок додаткових бібліотек. На даний момент ви вивчили всі основні тонкощі синтаксису мови та навчилися прописувати консольні проекти на його основі. Зараз ви можете створювати програми, але всі вони будуть здебільшого консольними проектами. Маючи лише поточні знання, ви вже можете приступати до вивчення бібліотек і фреймворків для побудови повноцінних проектів по типу ігор, програм, вебсайтів і так далі. Наступне, що вам варто зробити, так це визначитися з тим, куди ви хочете рухатися далі. Якщо вас цікавлять вебсайти, то почніть вивчати мови для побудови сайтів H T M L, C S S, JavaScript, а також фреймворк Java Spring Boot. Якщо хочете вивчати побудову програм під Windows, почніть вивчати бібліотеку JavaFX. Якщо ж вас цікавлять мобільні проекти, зокрема Android, то починайте вивчення програми Android Studio та її можливостей. Після додаткового вивчення у вас буде достатньо знань, щоб почати робити повноцінні проекти. Також хочу зазначити, що якщо вас цікавить більш поглиблене вивчення самої мови, а також її бібліотек, то пропоную вашій увазі мою велику програму навчання за темою Java. Під час величезної програми навчання ви вивчите складніші концепції мови Java, навчитеся працювати з базою даних, тестуванням проєктів та їх налагодженням. Додатково ви навчитеся створювати повноцінні графічні програми під комп'ютер, будувати веб-сайти різних жанрів на основі платформи Java Spring Boot і додатково детально вникнете в тему розробки Android-додатків на основі програми Android Studio. За програму ви створите кілька крутих програм і за підсумком зможете стати повноцінним Java-розробником. Програма дійсно неймовірно велика, і я з гордістю можу її вам представити. Посилання на програму навчання буде в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Також не відкладайте в довгу скриньку вивчення наступних технологій і приступайте до вивчення якнайшвидше. До швидких зустрічей, бувайте!